Подивися, які у мене гарненькі жовтенькі стрічечки. Давай з ними пограємо. Я буду щось моделювати, викладати, а ти спробуй відгадати. Ну що, почнемо? Що скажеш? На що схоже? А так, здогадався? Ну тепер я впевнена, що ти вже точно здогадався, що це малесеньке, жовтесеньке, пухкесеньке курчатко. Курчатко запрошує виконати пальчикову гімнастику курочка. Гребінь маленький у курочки є, а дзьобом водичку курочка п'є. Дзьобик у мисочку вниз опускає, потім угору його піднімає, знов опускає і знов піднімає, свіжу водичку так попиває. Поміняй ручки. Гребінь маленький у курочки є, а дзьобом водичку курочка п'є. Дзьобик у мисочку вниз опускає, потім угору його піднімає, знов опускає і знов піднімає, свіжу водичку так попиває. Ось подивися, курчатко знайшло пір'ячко та яблучко. Що важче? Як дізнатися? Підніми яблучко, а тепер пір'ячко. Що скажеш? Давай спробуємо зробити ваги із лего та лінійки. На один кінець ми покладемо пір'ячко, а на інший яблучко. Ну що, вийшло? Дивися, коли ми поклали пір'ячко, ваги залишилися на місці. А тепер спробуємо яблучко. Ой, яблуко падає вниз. Висновок. Яблуко важче, ніж пір'їнка.
І на завершення виконай ритмічні вправи під веселу пісеньку «Курчатко». Коли буде приспів, плескай в долоні. Успіхів тобі!
Мале курчатко зранку скаче, веселиться, грає, та радісно клює зерно, турбот воно не знає. Пів, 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 кругле наче мандарин. Пів, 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 кругле наче мандарин. Курочка ось тут, як тут, від нетерпіння скаче. Вона клює зерно весь день та гучно кут кудаче. Кудак, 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 не турбується вона, кудак, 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 не турбується вона. Великий півник безтурботно дзьобає зернятка. Він зранку голосно співає, чути всім маляткам. Кукуріку, кукуріку, чутно кожному кутку, кукуріку, кукуріку, чутно кожному кутку. Мале курчатко зранку скаче, веселиться, грає, та радісно клює зерно, турбот воно не знає. Пів, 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 кругле наче мандарин. Пів, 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 кругле наче мандарин. І курочка ось тут, як тут, від нетерпіння скаче. Вона клює зерно весь день та гучно кут куда і кудак, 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 не турбується вона, кудак, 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 не турбується вона. Великий півник безтурботно дзьобає зернятка. Він зранку голосно співає, чути всім малятка. Кукуріку, кукуріку, чутно кожному кутку, кукуріку, кукуріку, чутно кожному кутку.